Коли ти муж, будь мужнім, знайди життєву путь, а лялькою на шворках в руках судьби не будь. Пес недолугий, доля лякає навісна, лиш кволих і тікає від сміливих вона. Коли ти муж, будь мужнім, не тільки на словах, найкращий з демосфенів меч у твоїх руках. Твори у вирі битви, а довершивши твір, замовкни, як змовкає гроза за краєм гір. Коли ти муж, будь мужнім, вмій правду боронить, хоча б і довелося за неї кров пролить. Зумій заради правди зламать життя своє, честь в боротьбі найвище, що в тебе в світі є. Коли ти муж, будь мужнім, борися і страждай, але своєї волі нікому не віддай. Хто продається, гине в зневазі і ганьбі. Голодний, але вільний, впиши в девіз собі. Коли ти муж, будь мужнім, і в водоверті літ тебе не подолають ні люди, ані світ. Будь дубом, котрий буря з корінням вирива, але який не гнеться під вітром, як трава.
Степ в золотому стиглому вбранні, де марево ввижається мені, колишиться і вдальній лине плин. Ти пізнаєш мене? Це я, твій син. У затінку оцих тополь старих востаннє відпочити я приліг, як римська цифра 5 на сірім тлі. У вирій відлітали журавлі, лишаючи назавжди отчий дім. Заледве міг я попрощатися із ним. Благословення матері давно розвіялося на вітрах воно. На віддалі минав за роком рік, народжувався і зникав навік. На возі не завжди щасливих літ. З тих пір я встиг об'їхати весь світ. Важка наука в білім світі жить, багато поту, сліз я встиг пролить. Вибоїстим, нерівним був мій шлях в пустелі людській, по сипких пісках. Добре знаю я, бо мій напій не раз бував, немов полин гіркий. Не раз мій кухоль наливали вщерть.
Було б одразу легше випить смерть. Але тепер все горе, вся біда, всі муки сплинули, немов вода, і спомини про мій тернистий шлях все потопає в радісних сльозах. Тут колисала матінка мене, тут сонце, наче в юності ясне, з-під хмар усміхається мені, як синові на рідній стороні.
Степ в золотому стиглому вбранні, де марево вижається мені, колишеться і вдальній лине плин. Ти пізнаєш мене? Це я, твій син. У затінку оцих тополь старих востаннє відпочити я приліг, як римська цифра 5. На сірім тлі у вирій відлітали журавлі, лишаючи назавжди отчий дім. Заледве міг я попрощатись з ним. Благословення матері давно розвіялося на вітрах воно. Важка наука в білім світі жить, багато поту і сліз я встиг прожить. Вибоїстим, нерівним був мій шлях в пустелі людській, по сипких пісках. Але тепер все горе і вся біда, всі муки сплинули, немов вода. І спомини про мій тернистий шлях все потопає в радісних сльозах. Тут колисала матінка мене, тут сонце, наче в юності, ясне, з-під хмари усміхається мені, як синові на рідній стороні.
Шандор Петефі. Открий мені дорогу, доле. Открий мені дорогу, доле, щоб я для людства щось зробив, щоб пломінь благородний в мене даремно в грудях не зотлів. Той пломінь, наче впавши з неба, давно в крові моїй живе. Мій кожний серця стук, молитва за щастя людства світове. Коли б я міг не лиш словами підтвердить ділом поклик свій, нехай би на новій Голгофі мені воздвигли хрест новий.
За благо й волю людства мерти. Яка щаслива й світла смерть! Життя воно ціни не має, коли не повне сонцем вщерть. Скажи мені, що я загину в бою за щастя осіннє. І сам хреста я приготую, на котрім розіпнуть мене.
Коли ти муж, будь мужнім, знайди життєву путь, а лялькою на шворках в руках судьби не будь. Пес недолугий доля лякає навісна лиш кволих і тікає від сміливих вона. Коли ти муж, будь мужнім не тільки на словах, найкращий з демосфенів меч в твоїх руках. Твори у вирі битви, а довершивши твір, замовкни, як змовкає гроза за краєм гір. Коли ти муж, будь мужнім, вмій правду боронить, хоча б і довелося за неї кров пролить. Зумій заради правди зламать життя своє, честь в боротьбі найвище, що в тебе в світі є. Коли ти муж, будь мужнім, борися і страждай, але своєї волі нікому не віддай. Хто продається, гине в зневазі і ганьбі. Голодний, але вільний, впиши в девіз собі. Коли ти муж, будь мужнім. І в водоверті літ тебе не подолають ні люди, ані світ. Будь дубом, котрий буря з корінням вирива, але який не гнеться під вітром, як трава.
Вночі війна приснилася мені. Скликали на війну мадярів. Кривавий меч по рідній стороні ходив у відблисках пожарів. На клич меча вставали серед тьми всі, хто ще міг в бою стояти. Вінець свободи здобували ми, вітчизни діти і солдати. Той день був нашого весілля днем. Зачувши грізний клич до бою, щоб за вітчизну вмерти під вогнем, я розлучився вночі з тобою. Як гірко, дівчинко, у шлюбну ніч вмирати в бойовому полі. Але я радо вмер під сурми клич, коли б зачувся поклик волі.
Шандор Петефі, народ, він борозною йде за плугом з мечем в руках. Народ завжди на поготові пролити ріки поту й крові в труді й боях. Навіщо піт він проливає свого чола? Адже тієї крихти хліба йому родюча чорна скиба сама б дала. Навіщо кров він проливає ворожих лав за батьківщину, за свободу чи за народ? Адже у народу немає прав. Відкрий мені дорогу, доле, відкрий мені дорогу, доле, щоб я для людства щось зробив, щоб промінь благородний в мене даремно в грудях не зотлів. Той промінь, наче впавши з неба, давно в крові моїй живе. Мій кожен серця стук — молитва за щастя людства світове.
Хай не береться легкодух для нас співати пісню щиру. Важкий тягар бере співець, у наші дні піднявши ліру. Коли умієш ти співать лиш про свої жалі й печалі, знай, не потрібний людям ти, іди й розбий свої скрижалі. Через пустелю ми йдемо, як в давні дні своїм народом Мойсей за вогненим стовпом ішов під грізним небозводом. У вік новий велів Господь через пустелю нездоланну поетам, огненим вождям, вести народ до Ханаану. Вперед же, коли ти поет, з народом крізь вогонь і воду. Будь проклятий, хто кида з рук священне знамено народу. Будь проклятий, хто відстає, кого тягар броні лякає, хто в час, як бореться народ, в своїм кутку відпочиває. Є лжепророки серед нас, їх слово – лжа, їх клич – омана. Спинімось, кажуть нам вони, аж ось земля обітована. Але підступну цю брехню геть відкидають мільйони, що в пеклі голоду й страждань лиш муки знають і прокльони. А до тих пір не спочивать, боротись треба і страждати. І може бути, що життя не приготує нам заплати, то хай хоч очі наші смерть цілунком лагідним прикриє, і ми в могилі вічним сном заснем, не втративши надії.